Чому жінка виносить мозок чоловіку? Це питання турбує багатьох чоловіків, а іноді навіть і жінок, тому що вони не розуміють, чому так відбувається. А насправді все дуже і дуже просто. Жінка, яка цінує себе, яка поважає себе, яка любить себе, вона ніколи не буде виносити мозок чоловіку, вона ніколи не буде проявляти почуття ревності, ніколи. В неї буде своя власна цінність. Тому, чоловіки, звертаюся до вас. Якщо ваша кохана виносить вам мозок щодня стосовно ревності або щось типу ревності, просто зрозумійте той факт, що у неї немає віри в те, що ви її любите, що ви її цінуєте, що ви будете з нею. Тому, якщо вона вам важлива, зробіть жест доброї волі. Дайте їй знак того, що вона для вас важлива.